Прифайного дня вівторка. Слухайте, на дворі такий дощ лиє, що нема шансу, треба в хаті ховатися. Але то добре, бо навесні дощик корисний. Сьогодні вчимося з того, що помітимо, спостереження. Швагро мій, шовгор у нас кажуть на Закарпатті, шовгор, так твердо. Тобто чоловік моєї сестри старшої, чи навіть молодшої, але це старшої. Якось поділився таким фактом, що е, коли там вони працюють з конями, або люди старші йому підсказали були, що коли з конем працюєш у лісі, а кінь може витягти дерево там, де, де техніка не, не справиться, бо має файну прохідність. І е, він, особливо коли вечором треба дерево дотягнути, а, а, а кінь вже не дуже має сили, то є така цікава хитрість. Коню, відведіть від екранів усіх захисників тварин, коню чи для коня дають трошки горілки, там двісті грам, триста, чотириста іноді, там щось підмішають і дають йому випити. Того дня він ще дві, три, чотири години працює просто як ненормальний. Може іменно так ну, урвати, тобто може тя... <laughs> робити речі неможливі. Ну ясно, що коли ти вип'єш двісті, триста, п'ятсот грам горілки, <laughs> то ти робиш речі неможливі. Це я вас не запрошую поїти коней горілкою. Я ділюся таким специфічним народним методом. І одним словом, того дня він ще може доробити дуже багато, дотягнути, дотиснути, але є одна умова. Після цієї акції <clears throat> дивної треба коню дати день-два відпочинку повного. Тобто абсолютно не чіпати, аби відлежався, аби відпочив, віддихався, ну може навіть три дні. Я тепер бачу це по собі, хоча горілку не пив <laughs> і не п'ю, то е, трошки за, за, замотався в служіннях. І цілий день нині якось не, не, не маю сили. Уявляєте собі, навіть книги в руки брав, не маю сили читати. Не маю, хіба слухати. Слухати так, читати ні. А чому? Ну, бо, ну, бо треба було дотиснути. І тому ми можемо дотиснути, справді, коли щось, коли якесь служіння, якийсь час особливий, ти можемо так, правда, прикластися, вже мусимо дотягнути, доробити. Але потім дуже <laughs> важливий цей період, день-два, просто відпочити. День-два, ну, прогулятися, відлежатися, відіспатися. Я пам'ятаю <clears throat> таке поняття, хтось мене навчив, один, один, один однокурсник у семінарії, що добре би було, аби хоча б раз на тиждень був день відсипальний.
Тобто там кожен день ти встаєш собі якось по графіку, але раз на тиждень просто зробити собі день, коли ти відіспешся. Коли, коли ти відіспишся, відіспешся, відіспишся на годинку-дві трошки більше. Тому <clears throat> це важливо, особливо тоді, коли ми забігані, коли ми є в такому шаленому ритмі, у служіннях. Дозволити собі час на те, аби не зробити ніщо. Так стиснути. Чому? Бо ми можемо, ой, ні, стільки роботи, слухайте, такий бардак у хаті, я якби вам зараз показав, що твориться внизу, спеціально не показую, лише так на рівні очей, то можна собі завжди роботу знайти, можна завжди себе виправдати, та де ти, що, стільки роботи? Роботи завжди буде багато. А ресурс твій обмежений. Тому переглядаєш свій ресурс і дієш відносно нього. Тому нехай сьогоднішній день пригадає нам, в якому стані я є. Очевидно, що є речі так, які ми мусимо зробити. Тихенько, спокійно, повільно. Але якщо є можливість після служіння перевести подих, подрімати, прогулятися, нічого не поробити, медитувати, одним словом, відпочити, то це треба зробити. Бо інакше дуже швидко настане через декілька днів нове служіння, правда, <clears throat> буде інші справи, і якщо ти не будеш мати ресурсу, то хто це зробить? Хто це зробить? Тому, аби не перегоріти, дихаємо глибоко. Особливо тоді, коли нам доведеться день, два, три попотіти так ціпко, сильно, міцно, то пам'ятайте, потім треба собі дати часу перевести подих, дати часу відпочити, дати часу набратися того ресурсу, який ти можеш роздавати. Не наберешся – не роздаш. Не наберешся – перегориш. Тому це пригадую собі і вам знову і знову. Будьте благословенні, служіть, з любов'ю служіть, все завжди робіть з любові, але також з любов'ю відпочивайте після служіння. Знаходьте час для себе. Майтеся файно. Мир вам!